Це Саша. За півтора роки від повномасштабного вторгнення він наїздив майже 250 тисяч кілометрів.
Ми в цю історію якби впряглися, як кажуть, і тому, ну, поки нас просять, будемо їздити.
І це Саша. Він краще за багатьох в країні знає, як з бусіка зробити реанімаційне авто для медиків.
Я волонтерить почав ще в 2014 році, коли в 9 класі був.
А це Валерій. Він не бреше сину, що, відвозячи авто військовим на фронт, може не повернутися. Це він у тебе такий, що повернеться?
Да.
Завдяки їм у військових є автівки. Це вони ті люди, які вже не можуть інакше, бо або ти в ЗСУ, або для ЗСУ. Обожнюю запах фарби. І це щойно пофарбовано. Тут кипить робота. Відразу дві автівки готують для Збройних сил України. І я сьогодні вас хочу познайомити з людьми, які 80% свого часу присвячують їм, машинам для фронту. Ця команда до повномасштабного вторгнення разом працювали в одній великій компанії. Разом пішли волонтерити.
Ми, в принципі, довго не думали, а отак от зібралися і вирішили, що треба щось робити.
Ви могли збирати аптечки, ви могли збирати на воду, доставляти її цивільним, ви могли возити в Донеччину продукти. Чому автівки для Збройних сил України?
Ми збирали аптечки, ми возили воду, ми возили продукти для цивільних, ми все це робили, але на якомусь етапі, скажімо так, ми вирішили сфокусуватись саме на автівках, тому що, по-перше, ну, нам це цікаво, по-друге, коли ми почали спілкуватися з військовими, ми зрозуміли, яка є нагальна потреба в цьому, що їм нема на чому їздити, нема на чому вивозити поранених, нема на чому підвозити боєкомплекти. І от воно якось так от одне на одне, спілкуючись, ми зрозуміли, що нам треба сфокусуватися саме на цьому.
Живуть за правилом 80% на волонтерство, 20% на пожити і заробити на авто. Шукають, приганяють, лагодять, фарбують в колір, який вже став фірмовим на фронті, під рептилію.
Досить добре розуміємо той факт, що якщо, наприклад, машина заглохне десь в центрі Києва на асфальті, це одна історія. А якщо десь в посадці під час обстрілу і хлопці просто банально не зможуть встигнути уїхати, це зовсім інше. І це вже життя. Це буде вартувати їм життя. І навіть гасло нашого фонду «Мобільність – це життя».
На рахунку дружньої команди «Автосічі» вже 300 автівок. І ще три просто у дворі чекають свого перевтілення на драконів, що палитимуть ворога. Образ, але січовикам подобається думати саме так.
Ми патріоти, ми дуже любимо свою країну. А по-друге, ми хочемо, щоб наші діти росли в мирній, квітучій, прекрасній Україні. І по-третє, ми це робимо, тому що, ну, знаєте, є таке Така от, скажімо так, мисль. Ну, країну треба свою любити, і треба щось робити, бо за тебе ніхто не зробить, якщо ти сам цього не зробиш.
На цьому сервісі раніше лагодили дорогі ексклюзивні авто. Тепер завдяки Сан Саничу займаються підготовкою військових автомобілів. Така шалена проблема. Зараз люди донатять все менше. В який спосіб ви щоразу знаходите ресурси?
Мені важко щось по цьому поводу сказати. Я виставляю відкрито свою роботу, пояснюю людям, куди йдуть ці гроші, і мене зазвичай підтримують одні й ті самі люди або підтримують інші волонтери. Збирають гроші на свої рахунки, потім закидають ці гроші мені. Відповідно, я зробив машину, виставив її, відзвітував, хлопці там скинули відео з дрона, як вони працюють з цією машиною на фронті, і люди бачать результати роботи і донатять мені.
Кожен течик, потрапляючи до рук Sun Sunych team, мріє стати кейсеваком або медеваком, тобто авто, яке вивозитиме поранених з поля бою.
Спочатку ми займалися машинами, готували їх, перевзували, ремонтували, віддавали на армію, возили на війну. А потім, коли ми вже почали більш глибоко входити в медицину, в тактичну медицину, оскільки ми є добровольчим медичним підрозділом, то зрозуміло стало, що є загальна потреба в евакуаційному транспорті. Ну і вирішили трошки ознайомитися з цією тематикою, типу, що воно в себе включає, як до цього підготуватися, щоб якісно медики могли на війні працювати. Поспілкувалися з медиками, поїздили трошки біля фронту, побачили на власні очі, що воно і як воно працює. В голові картинку склали і почали виготовляти ось такі от кейсиваки.
Випускник авіаційного полтавчанин Олександр Борис не думав, що житиме в Києві, стане інструктором з тактичної медицини та доводитиме не нове авто до ідеального стану евакуаційного реанімобіля найвищого гатунку.
У мене по цьому поводу є одна проста відповідь. Я не хочу, щоб мені було соромно перед моїми дітьми і все.
Сьогодні Сан Саничу 24, а волонтерить він з 9 класу. Не любить зайвих слів та деталей, які трошки втомлені. Авто має не просто доїхати до фронту, воно має працювати, рятуючи людей без ризику зламатися в дорозі.
Основне, те, що я б хотів би донести до всіх, незалежно чоловік, жінка, молодий, старий, ви маєте робити зараз все, абсолютно все можливе для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Якщо зараз ми розслабимось, наслідки можуть бути непередбачуваними. Або ти в ЗСУ, або для ЗСУ. Це якщо так, в двох словах.
Звісно, машини ламаються, хоча коли йдеться про війну, вони частіше потрапляють під обстріл, як от цей хлопець, який в руках друзів-підприємців Романа і Олександра опиняється вже вдруге, і до нашого приїзду йому встигають поміняти обличчя. Що за машина? Жовта попереду, зелена військова ззаду.
Да, це в нас бувалий вже течик, як ми кажемо.
Як це?
Ми його привезли рік тому.
Передали хлопцям, поїхав він туди до кордону з Білоруссю і повернувся до нас вже не так давно, 300-м. Да, приїхав на евакуаторі. Трохи доклали ми тут сил, фінансів, запчастин і, в принципі, майже готовий.
Роман має бізнес з продажу елітних дитячих майданчиків, який активно розвивався до повномасштабного вторгнення. Тепер він ганяє тачки для ЗСУ.
Тобто у всіх хлопців різні задачі, різне призначення цих автівок. Кому болото, кому асфальт, хто переміщує людей, хто вантажі, хто БК. Ну, тобто тут все індивідуально, намагаємось по запиту задовільняти. В більшості їх, що об'єднує, це повнопривідні, з гарною гумою, прохідні.
Ми стараємося брати у приватів, як вони кажуть, це, ну, безпосередньо у людей. Якщо ти береш у німця, він тобі розкаже все, що треба поміняти, що було поміняно, він нормально скине. Тобто, якби, от, ну, якось так. Але це тяжко, це ми конкуруємо з цими хандлерами німецькими, розумієте, стоянками, бо вони роблять так само.
А от Саша з туристичного бізнесу, хоча після перегону автівок і наїжджених 250 тисяч кілометрів за півтора роки може називати себе не просто течиком, як по-доброму кличуть друзі, а течиком загартованим. Приблизно за півтора року ви особисто наїздили 250 тисяч кілометрів. А як здоров'я, як це впливає на спину, на руки, на ноги? Тобто, скільки може витримати одна людина, якщо війна триватиме ще?
<laughs> Ну, насправді, чесно кажучи, ми собі дивувалися, тому що, ну, от перший там рік, ну, перший от півроку взагалі нон-стоп такий був дуже, дуже крутий. І, чесно кажучи, нічого не турбувало взагалі. Тобто, от якби ти сидів цілодобово в тій машині, цих стареньких з цими рулями без гідропідсилювачів, або які вони такі, ну, не дуже, скажімо так, нормальні, ще старенькі. І мало би боліти все. Не боліло нічого. Я не знаю, тому що, може, якби організм якось там до кучі збирався, ну, чи то адреналін, я не знаю. Ну, зараз десь щось трошки вилазить, але нічого, ми справляємося потихеньку.
Тобто жодного разу не було таке, боже, як я втомився, я хочу просто...
Не було, навіть друзі, знайомі іноді кажуть, що дивися в свій паспорт уже, що ж ти робиш, уже, як ти на цьому мотлаху їздиш. Ну, але, ну, якось немає. Тобто, от у нас з Ромою якесь там розуміння є, не було в нас, що хтось там каже, треба їхати, а хтось каже, та давай десь ще відпочинемо.
Двоє друзів на двох перегнали і відремонтували більше 60 автівок. Періодично в кадр намагається зайти мищик Руслан і сказати, що він помив особисто.
Це те, що він помив, блін.
Кожен з тих, хто старається для ЗСУ, з гордістю говорить про свою роботу. І так має бути, і на них має рівнятися все суспільство. Всіх завжди цікавить, звідки беруться гроші і донори, які допомагають придбати ці машини. А я поставлю інше питання. А звідки беруться військові? Звідки беруться ті військові, які звертаються до Олександра Рябцуна, до Романа і кажуть, нам потрібна машина?
Ну, сарафанне радіо, нічого тут якби такого нема. Ми не одну машину не пригнали, що ми не знаємо, де вона і хто на ній їздить. Це знайомі, це знайомі знайомих, це родичі, це якби, ну, якось отак вона працює, скільки встигаємо, тому що насправді запитів набагато більше.
Я народився в сім'ї військовослужбовця і все життя прожив в військових частинах, багато змінили і багато друзів, родичів в ЗСУ. І з перших днів були запити саме автівки, тому що хлопці опинились в таких ситуаціях, коли або є приватні легкові, які призначені, тобто, для асфальту, да, і сімейні автомобілі. І є військові в більшості УАЗи, які, в принципі, не практичні, не цікаві їм. І є крази, щось велике. Ну, тобто, питання от саме в таких автівках, як джип, бус, якісь такі мобільні автівки, їх не було в принципі. І хлопці питали, тому що ми безпосередньо допомагаємо, ну, в більшості ППО нашим, і це хлопці, які стоять в полях, в лісах, треба добратись до асфальту, виїхати в поле, щось перевезти. І саме, ну, з перших днів був акцент саме на такі авто.
Волонтер, навіть якщо проїхав тисячі кілометрів, відремонтував десятки машин, ніколи не назве себе героєм, бо герої на фронті, а допомога цивільних воїнам – це просто обов'язок. Так має бути і крапка. Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ.